Всім привіт! Сьогодні у нас третє лютого, вівторок. Вирішила я перевірити лайфхак з інтернету. Зараз дуже багато шириться інтернетом інформації про те, що якщо вам хочеться якогось десертику, чогось солодкого, чогось смачного, а спекти неможливо, да, тому що блекаути, вимкнення світла, то світла нема, то мережі напруга не дозволяє духовку використовувати. А чогось такого етакого хочеться. Коротше, перевіряємо. Значить, бачила, що роблять різними варіантами. Хтось є, перекладає, переливає, хтось робить прямо в баночках. Зараз будемо дивитися, як воно вийде. Можливо, перекладемо, тому що форма баночки, вона завужена донизу. І, можливо, це нам не дасть зробити так, як положено. Що для цього потрібно? Йогурт. Е, можна брати звичайний білий йогурт, е, можна брати з наповнювачем. Якщо звичайний білий, то радять додати е, цукрової пудри або якогось е, підсолоджувача. Якщо ось такий йогурт, то йому не потрібно нічого. Ми взяли, один у нас іде чорниця лохина, а інший полуниця і чіа. І печиво. Печиво знадобиться будь-яке, яке ви захочете, забажаєте, купите, полюбляєте, без різниці. Але найліпше саме ось таке продовгувате брати, воно і стає ліпше, і воно не шоколадне, ніяке, без ніяких домішок. Все дуже швидко, просто беремо йогурт, відкриваємо його. М-м. А йогурт то смачний, якесь чудо. Так само відкриваємо печиво і ось таким макаром вставляємо сюди печиво. І, мабуть, я все ж таки перекладу, тому що я відчуваю, що Да, що йогурт вилізе через верх, бо печивом потрібно заставити ось так у, по всьому об'єму, але тут вже нікуди більше вставляти. Якщо йогурт більшого об'єма, сама ємність, сам стаканчик, то можна відібрати йогурту. В нас відбирати нічого, бо цей йогурт невеличкий, тут всього двісті сорок грамів. Тому я беру контейнер. Але не просто викладаю сухе печиво в контейнер, а ось так беру кожну печенинку і обвалюю її в йогурті. І так роблю до тих пір, поки ось тут не скінчиться йогурт. Так, все, у мене пішло сюди сто п'ятнадцять грам печива, ще трішки залишилось йогурту, і я його візьму просто ось так ложечкою подокладаю зверху. Звичайно, якщо у вас є домашній йогурт, ви так само можете зробити з домашнього йогурта, додавши туди або цукрової пудри, або якогось вареннячка, якогось сиропу, тобто з того, що у вас є вдома. І в такому випадку це буде ще смачніше і корисніше. У нас домашнього йогурта, на жаль, нема, тому ми готуємо з того, що придбали в магазині. І все так точно зараз зроблю з іншим йогуртом. Зрозуміли, да? Якщо йогурт більший, сам стакан, то можна відібрати частину і поставляти туди печиво. Якщо йогурт двісті грамів, то ну куди ж тут що відбирати? Робимо просто ось так. Якщо все ж таки готуєте в стаканчику, то по закінченню потрібно стаканчик накрити або назад цією наліпочкою. Зручно дуже, коли стаканчик має прозору кришечку, або просто якимось блюдечком прикрити. Якщо викладаємо кудись, як от я, наприклад, то просто накриваємо ємність, чи судочок, чи піалочку і залишаємо в такому вигляді мінімум на чотири години, а ліпше на ніч.
Навіть якщо вам здається, що йогурт ще залишається і печиво у вас залишається, не пхніть дуже багато печива. Має бути йогурт у вільному, так сказати, просторі, щоб він слугував як крем. Ну і, звичайно ж, залишаємо пропитуватися не в кімнаті, а в холодильнику. Мій десерт провів на холоді сім годин. І як можете бачити, тільки погляньте, яка це ніжнятина. Це смакота неймовірна. За бажанням, звичайно, можна верх посипати крихтою цукерки або шоколадки. Два інгредієнта. п'ять хвилин. Незалежно від електроенергії. Смачно, дешево і дуже швидко. Тому готуйте, він просто тане в роті. М-м. Дуже раджу.